До місця, де зосереджена найбільша популяція червоновухих черепах. Дорогу вам підкаже всім відома Сортіла. Популяція найбільших черепах.
А, ты мне бумажку, бумажку, бумажку.
А що це?
На цю сторону.
Що там?
На цю сторону. Бачиш, тут завдання написано. Це знизу. Я знаю, де це, все, пішли.
Я, Скажи, де це?
Я знаю, де це, я знаю. Це ця статуя свободи, не свободи, статуя.
О. Так, подождите. Вот это задание, да?
Да. Розгадайте ребус.
Ребуси. Це що у нас? Фіалка, ні, не фіалка.
Зірочка, сніжинка. Нет, это цветочек какой-то нафиг.
Фіалка.
Фиалка.
Ні, чи...
П. П, фиал. Нету там фиал.
Четверта буква має бути Волошка, фіалка.
Волошка, может быть.
Ну, волошка.
Нет.
Четверта
Четвертая.
Четвертая Э.
Голубая. Отходим тогда. Они...
Нет, я
Не, я
Лукоморье, дуб зеленый, золотая цепь над убитом, и днем, и ночью кот ученый, Кругом.
Что, серьезно?
Идет налево, песнь заводит, идет направо, говорит.
Хорошо, сейчас хай чекають мене, добре.
А, там чудеса, там леший бродит. А...
Все.
Пустое место, давай на нем построим стройку, не надо нам с тобой цемента и асбеста, не надо стройку ограждать забором. Давай.
Дальше.
Скоро за заскрипят моторов из каменных блоков, нервы не монеты и не купюры, у нас их не клюют Куры, будем строить без перекуров, раз ты так любишь
Это песня. Що за реп ти мені читаєш?
Всякого своя доля, і шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа заглядає, чи нема країни, щоб загарбати з собою взяти домовину, той тумани обирає, свята в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на
У всякого своя доля і свій шлях широкий, той мурує, той руйнує, той неситим оком за край світа поглядає, чи нема країни, щоб загарбати з собою взяти домовину. Той тузами обирає, свата в його хаті, а той нишком у куточку гострить ніж на брата.
Пішов після пари, подумав поїсти. Поїв, попив, пішов поспати.
поспав, Попісяв.
Минута!
Після цього позвонив
преподу,
преподу, подумав, подумав попросити прості правила, питання, пропозиції, попит, попиту,
попросив, питання, попиту про політологію,
попиту по, пі- по пітології, пройденого попереднім періодом практики.
періодом,
Просто е, порозуміти прості питання е, Перейшли е, пізнання прийдешнього.
Ще десять секунд.
Е, просто приємно е, по, е, подумати про це.
Поспілкуватися.
Підемо поспимо.
Завершення?
За, прощай.
Поймите.
Після попереднього перегляду передачі прийшло пересмислення підсумків попередніх пізнань про подвиги попередніх пріоритетів.
На хвилину.
Воно зато смислом.
Пізнання.
Е, Пізнання про е, природній е,
Процес.
процес е, переварення е, пізнання е, призводить до е,
Палкого.
палкого покращення е, пізнання, поглиблення, е, пе- переосмислення
По пріоритетів.
пріоритетних е,
Погляди пацанів. Працівників, попередніх працівників, пра- працівників, працюючих е, після Після парку.
пар. Ні, після пар.
Після, а, працюючих після пар, е, паркуючихся на пар, на паркінгу е, після е, попередніх переїздів.
Молодец.
І ще п'ять секунд.
А,
Пять секунд.
Завершення, можеш скажи.
Парам-парам.
Парам-парам-пам.
Вітер дуба хитає, вітер дуба хитає, хитає, хлопець дівку питає,
Вітер
хитає, хитає.